Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, друзі, всім мира, добра. Ще раз вас всіх зі святом, з великим, великим святом. Різдвом Христовим. І тут прислали мені відосик по відкриттю от такої от пропозиції. Пропозиція дійсно цікава, цікаві контейнери. Ну, у мене зараз поки що коштів немає, а от дружбанчик прикинув, прислав. Велике-велике тобі дякую. І зараз його відкриємо, подивимось, що тут у нас з нього випаде. Такий, скажімо так, різдвяний, да? Надіюсь, що по-любому хоча б одну машинку він отсюда витягне. Що тут у нас є? 3 мега, 3 відпад, 3 містика, 30 днів прямо. Ну, понятно, це обвіз сніжинка і 3 ці музичні шкатулочки, так? Ну і цей, ви бачите, той з уткою реакції ці. Ну що, дивимось. Надіюсь, йому насипало. Надіюсь, вам цікаво, тому як багатьом я впевнений, що прилітало. Можливо, навіть всім ця пропозиція. І всі думали, що б було б, якщо б відкрив би. От вам якраз є варіант подивитися. Так що не забуваємо про подобаєчки, коментики, підписочки. Поїхали. Так, дивимось, з чого буде починати і що нам тут випаде. Так. Ага. Ну, прогнав про всіх. Ну, починає із містиків, да? Всім нам уже відомі ці містики. Що ж вони дадуть цього разу? Так. Серебро, поки що нічого, і тут серебро. На жаль, містики нічого не дали, але ще багато контейнерів і музичні скриньки в кінці, я так розумію, будуть. Так, поїхали. Мега. Ну, мега. Перший випав такий собі. Тут також можна сказати. Ну, Теслаган прикольний обвіс, один з найкращих. Дає по мінімуму, по золоту. Так. Що буде, відпади чи музичні? Починай з відпадів. Три відпада. Це все ж таки не один. І дивіться, нагород багатенько. І ВК 9001, ну така красава. Всяке, подобайку не забуваємо. Танки є. Бачите, танки є. Так, поїхали. Знову длинна цепочка, ну тут поменше. 200 золота, чорна скринька. Так. Ну, десятку вже, десятка випала, це ж уже круто. Так, і пішов. Ну, чорні скриньки це його. Він другий раз там з одної з двох доходив ого-го. Ну, то, на жаль, не пощастило, але ж все-таки наварив золото, грубо говоря, на халяву з чорної скриньки непогано. Так, ну що, фінальний відпад.
А ну, буде цепочка? Ага, буде ще один в запасі. 500 золота і ще один відпад. Це в нас назбирався, скажімо так, на халявку і. Ну, цей слабий. Я замітив ці, що даються на халявку. Ех, на жаль, слабо дають, як зазвичай. Так, ну і що, музичні скриньки, так? Три штуки. Поїхали. І в нього тут, по-моєму, вже, кстати, було, напевно, штук 15. Я вже не пам'ятаю. Пішла скринька. Олені бігають, світло диви, як розрізає, да? Так. 1000 золота мінімалка, да. 17-й контейнер. Ну, ВКшка випала вже, друзі. Це плюс ресурси, плюс так золото сипе. Це непогано. Вважаю, годно, годно. Не забуваємо про коментики. Так, що тут? І 1000, на жаль, ще знову мінімалка. Та що ж таке? Дай ще, дай новий танчик. Дай другу новий танчик. Він дивись, як старається. На свято так підгани ще одну десяточку. Я думав, він був би дуже радий. Так, тут уже така длинненька цепочка і. Ох! Я вже думав, випав новий танк, старий Несі. З'явився в нього кама. Значить, напевно, ще буде. Ага, то він забрав. Я вже подумав, ще одна десь з'явилась скринька. Значить, буде й танчик. Ну, це, скоріш за все, в майбутньому. Такі от нього є. Танки щось продавав, щось не продавав. Друзі, таке вийшло відкриття. Ну, як я вважаю, непогано. Наварився і 3 днів прямо. Куча ресурсів. Машинка випала. Дякую за перегляд. Пишемо свої коменти, підписуємось, подобаєчки. Миру, добра, здоров'я, друзі. Як завжди. Всім удачі, всім па-па.